В нашій церкві рукопокладання. Бог нагледів тут служителів. У серцях сьогодні хвилювання, бо Господь їм працю доручив. Працю на широкій ниві, а їх багато ще є тут. Хай Бог сили дасть в хвилину кожну нести ревно цей нелегкий труд, щоб себе наповно віддавали, щоб несли найкращі лиш снопи, щоб готовими завжди тримали у руках своїх для жнив серпи. В Бога цінне дуже кожне діло, нагорода в небі буде всім, хто віддав у жертву своє тіло на служіння в цім житті земнім. Тож старанно в церкві ви трудіться, кожну справу Господу несіть, на колінах перед Ним схиліться, й сил духовних для себе просіть. Нехай буде Він ваша опора, і порадник, і найкращий друг, той, хто поруч у хвилину горя, коли грізний буревій навкруг. Будьте вірними дияконами, світло правди в темряву несіть, щирим словом, добрими ділами помагайте ближньому щомить. Ми ж помолимось за вас сьогодні, щоб Всевишній Бог вас благословив, влив вогню в серця в часи холодні, щоб зігрівся хтось від ваших слів. Божої вам ласки й благодаті, вашим сім'ям, діткам і жінкам, хай панує мир у вашій хаті, хай здоров'я Бог пошле вам всім. І всім присутнім щиро побажаю, щоб вогонь святий в серцях не згас, хай Спаситель всіх благословляє, благодать свою пішле для нас. Амінь.